Внаслідок несправності технологічного обладнання сталося загоряння нафтопродуктів у приміщенні насосної станції. Вогонь поширився по всій площі приміщення. Такий сценарій чергових навчань було змодельовано цього разу. Першими до місця надзвичайної події прибуває пожежна команда об'єкту, організовує гасіння та охолодження другого поверху насосної станції. Згодом за підвищеним номером виклику прибувають новоград-волинські рятувальники, які у свою чергу приступають до гасіння, до того ж з використанням пінної атаки.
Сьогодні на даному об'єкті проведено планове тактико-спеціальне навчання. Об'єкт потенційно небезпечний, складний, тому для нас було цікаво подивитися готовність пожежного підрозділу безпосередньо об'єкту, а також готовність до реагування на будь-яку надзвичайну ситуацію, подію, яка може виникнути на цьому об'єкту, підрозділами Державної служби України з надзвичайних ситуацій. В цілому до навчання було задіяно 4 одиниці техніки і близько 30 чоловік особового складу. Загальна оцінка навчання задовільна.
Також у ході навчань відпрацьовувалась взаємодія між підрозділами оперативно-рятувальної служби та новоград-волинськими міськими організаціями, установами, які відповідають за виконання і забезпечення заходів у сфері цивільного захисту щодо організації проведення рятувальних та інших невідкладних робіт.